РБ Лейпциг вибив Шахтар із Ліги Чемпіонів. Динамо так і не виграло жодного матчу у Лізі Європи. Артем Довбик став найкращим бомбардиром у груповому етапі Ліги Конференції. У цьому підсумковому випуску ми розберемо голи та ключові моменти в останніх матчах Шахтаря, Динамо та Дніпра-1 у своїх групах. Та обов'язково додивіться це відео до кінця, щоб узнати, скільки заробили українські клуби у євровалюті та скільки ще потрібно набрати балів у таблицю коефіцієнтів УЄФА, щоб у наступному сезоні Україна не втратила один клуб у єврокубках. Вітаю, спортики! З вами, як завжди, Кирич. Перед початком прошу підписатися на мій канал, щоб не пропустити мої огляди на головні футбольні події. А також прошу підтримати Україну у боротьбі за нашу свободу на платформі United 24. Посилання в описі. Донецький Шахтар закохав своєю грою та й своїми результатами майже усю футбольну Україну. До початку цієї єврокампанії команді, яка була майже повністю оновлена з новим тренером, пророкували найсумніші результати. Мій прогноз ви можете знайти за підказкою або за описом під цим відео. Але й тоді я казав, що якщо бути реалістом, то Шахтер в этом сезоні вище третього місця не прыгнет. Але майже з першого матчу тренер та гравці довели, що можуть здивувати, що в цієї команди є амбіції та великий потенціал. У підсумку я був правий, Шахтар дійсно зайняв третю сходинку, але я й гадки не мав, що Шахтар зможе виграти Лейпциг, що може гідно зіграти з Реалом та був близький до того, щоб виграти у королівського клубу. Так, я вважав, що з Селтіком зіграємо десь краще, але і Селтік ми мали перемагати. Тому виступ цієї молодої команди треба вважати успішним. Але спочатку перейдемо до останнього матчу у групі, в якому вирішувалася доля путівки в 1/8 фіналу Ліги Чемпіонів. У номінально домашньому матчі, який проходив у Варшаві, Шахтар мав тільки перемагати. Також додаткова мотивація була і у гравців Лейпцига, які мали взяти реванш за програш у першому турі та довести, що вони не гірші за молодих українців. Мало того, гірники доклали безпосередніх зусиль, щоб керівництво клубу достроково звільнило головного тренера Домініка Тедеско після цієї поразки 1-4. Але перейдемо до розбіру ключових епізодів у цьому матчі. Перший момент Лейпциг створив завдяки хорошому відкриванню за спини наших захисників від Крістофора Нкунку. Орбан знайшов його довгим пасом, француз невдало обробив м'яч, здавалося, але він підлаштувався під ситуацію і віддав п'ятою на Вернера. Та з цим ударом німця Трубін впорався. На жаль, потім прикрої помилки припустився Судаков. Під пресингом відразу двох гравців не зумів приборкати м'яч, і на такому рівні такі помилки не пробачають. До речі, ця помилка не тільки його. Він опинився у ситуації, у якої не було жодного адресату для передачі. І саме на рух без м'яча потрібно приділити особливу увагу гірникам. А далі Нкунку підхопив м'яч та віддав на Вернера. Німець знову схибив, але м'яч відскочив на того ж Нкунку, і француз відкриває рахунок у цьому матчі. Цікаве святкування, якого я до цього ще не бачив. Що воно означає?
Виявилося, що Нкунку просто хороший тато, який пообіцяв своєму сину, що якщо заб'є, то відсвяткує гол саме в такій формі. Після гра набула більш позиційного характеру і по-справжньому гострих моментів нам довелось чекати аж до початку другого тайму. За цей час Шахтар намагався двічі підходити до воріт суперника, але ударом ці атаки так і не завершились. І другий швидкий гол на старті другого тайму остаточно добив гірників. На жаль, у цьому матчі все було зрозуміло і, мабуть, тільки диво могло врятувати Шахтар, але дива не сталося і голи забивали лише гравці Лейпцига. У цьому голі якось розгублено виглядав Конопля, який не зумів завадити Нкунку віддати пас на фланг. Після майже усі гравці дивилися на м'яч, а не на опонентів, включаючи Мудрика, який не встиг за Сімаканом. М'яч опускається у воротарський майданчик, та й Трубіна хтось прив'язав до воріт. На мій погляд, мав виходити Анатолій і забирати цей м'яч у своїй зоні. Лише один шанс був у гірників якось врятувати цей матч. Але у перспективній контратаці Ласіна Траоре трішки забіг у офсайд. Третій гол – це знову зразкова стрімка атака у Лейпцига, в якій знову дають приймати, а потім розвертатися Нкунку. І, на жаль, ми побачили, що є дуже великі проблеми у швидкості у Джурасика. Як легко від нього відірвався Собослай, який зрештою отримав пас від Нкунку та, обігравши Трубіна, пробиває у порожні ворота. На 67-й хвилині Марко Розе робить заміни, випускаючи відразу трьох гравців, серед яких Дані Ольмо, який відразу організував з партнерами простий, але, на жаль, гольовий розіграш штрафного. Та вирішальним став невдалий відбір від Петряка, який не зумів завадити Ольмо обробити першим дотиком, а другим відправити у ворота. Цікавий факт: цей м'яч зарахували на Бондаря. Це вже другий автогол у матчах проти команд тренера Марко Розе. Перший стався у матчі проти Мюнхен-Гладбахської Боруссії. Під кінець матчу були спроби у Мудрика, Бондаря та Тотовицького, але забракло влучності цим ударом. Лейпциг за цей час тільки один раз міг забити зі штрафного, але Нкунку теж пробив повз ворота. Марко Розе, напевно, найуспішніший тренер у протистояннях з Шахтарем. Ну, один з найкращих, так точно. Двічі він обіграв з Боруссією Мюнхенгладбах 0-4 та 0-6, та тепер ще й з Лейпцигом 0-4. Якийсь просто злий геній. У підсумку гірники посідають третю сходинку у групі, маючи в пасиві 6 очок. Ми маємо визнати, що Шахтар досяг серйозного прогресу у цьому сезоні. Команда окріпла та зросла. Насамперед зросла у ціні. Усі гравці подорожчали. А Мудрику взагалі міряють цінник у 100 мільйонів євро. Ну а ми плавно перейдемо до підрахунку чужих грошей, а саме скільки Шахтар заробив у цій Лізі Чемпіонів. 15 мільйонів 640 тисяч євро за участь у групі. Одна перемога принесла 2 мільйони 800 тисяч євро. Три нічиї по 980 тисяч євро. За рейтингом УЄФА, в якому Шахтар посів 15 місце, заробив 20 мільйонів 466 тисяч євро. Та вихід у 1/16 фіналу Ліги Європи – це 550 тисяч євро. У підсумку Шахтар приблизно заробив 42 мільйони 156 тисяч євро та продовжує виступ у Лізі Європи. Перед тим, як перейти до Ліги Європи, відзначимо, що Шахтар продовжить свій виступ саме у цьому турнірі.
На момент запису цього відео я ще не знаю, кого Шахтар отримує у суперники після жеребкування. В зв'язку з цим у мене до вас запитання. Напишіть у коментарях, до якої стадії, на вашу думку, дійде Шахтар у цій Лізі Європи. Ну а ми переходимо до не дуже приємної теми. Київське «Динамо» завершив свій виступ у Єврокубках у цьому сезоні. Жодної перемоги у групі і лише одна нічия. Визнаю, я помилився. Я вважав, що «Динамо» має виходити з групи. Враховуючи склад, гравців у порівнянні з гірниками, які здебільшого залишилися у команді. Але це найгірший виступ у груповому етапі Ліги Європи за усю історію київського «Динамо». На моє питання, у чому криється причина невдач «Динамо», більшість із вас вважає, що у керівництві. І з цим важко не погодитись. Поки усі клуби шукали підсилення, «Динамо» розраховувала на кістяк команди, який був створений приблизно 3 роки тому. Команді потрібна конкуренція. Усі матчі, окрім останнього, «Динамо», якщо програвала, то у один м'яч. Тобто не набагато гірші гравці за суперників. Але відверто не вистачило свіжих ідей та, можливо, свіжої крові, якщо можна так висловитись. Ну, якщо просто по складу. Нападника в «Динамо» так і не з'явилось. Бєсєдін – це не нападник, а Ванат стабільністю ще не відзначається. Лише один Циганков на рівні, але і він безальтернативний. Йому теж потрібна конкуренція. Лівий фланг виглядає порожньо після відходу Вербіча. Центр поля за наявності лише одного Буяльського та травмованого Шапаренка якось не надихає. На жаль, Сидорчук та Шепелєв не продемонстрували високого рівня. А захист «Динамо» – це взагалі окрема тема. Забарний, на мій погляд, видає найгірший відрізок за усі сезони у «Динамо». Сирота і Попов надійністю не відзначаються. Тимчик і Вівчаренко в цілому виглядали непогано, але й вони припускалися результативних помилок. У підсумку Луческу залишився на човні, який іде на дно. І треба вже зараз латати дірки, якщо клуб розраховує на виступ у Єврокубках у наступному сезоні. Перейдемо до розбіру останнього матчу у групі. З перших хвилин чудову нагоду мали кияни, але, напевно, трохи досвіду та спокою не вистачило молодому українцю, який запустив м'яч з вигідної позиції за межі стадіону. А вже всередині тайму прикрої помилки зазнав Бущан, яка призвела до взяття воріт. Креспо робить закидання у карний майданчик на Енера Валенсію. Бущан занадто високо виходить із воріт, ну навіть якщо вийшов, то вибивай цей м'яч не у центр. Повністю гол на совісті Георгія. Після цього була ще одна незлагоджена дія від Вівчаренка та Забарного, яка могла призвести до другого голу. Чесно кажучи, це просто жах. Робота з м'ячем у гравців «Динамо» за деякими винятками суцільна катастрофа. Та й Бущан знову кудись побіг, а потім передумав. Коли так невпевнено грає голкіпер, то і захисники починають нервувати. На щастя, у цьому моменті обійшлося. А вже під кінець тайму Фенербахче подвоює рахунок матчу. І знову гол зі стандарту. Чому взагалі невисокий Ванат прийшов у свій карний майданчик на кутовий, я не розумію, але саме його опонент забиває другий гол. У другому таймі Ванат продовжував тринькати свої моменти.
Зокрема, у самому початку мав чудову нагоду, вискочивши віч-навіч, але прийняв невірне рішення обіграти голкіпера та й зрештою загубив момент для удару. Окремо я хочу виділити погану техніку ППО. Що коїться з захисниками «Динамо»? Я не розумію. Вони не хочуть грати у сучасний футбол чи не можуть? Ну як ще пояснити такий прийом? Після якого Забарний сфолив і заробив першу жовту. Валенсія мав забивати ще. Аран віддав чудову передачу. Забарний загубив свого опонента і лише неймовірний сейв від Бущана ногою врятував «Динамо» від третього пропущеного голу. Друга жовта для Забарного абсолютно справедлива. Навіть сперечатися не треба. Дуже погано закінчує цей календарний рік Забарний. З цього штрафного могли ще й забити турки, але знову Бущан рятує киян. Треба відзначити черговий вихід Самби Діало, який помітно пожвавив гру. Але відзначитись голом так і не вдалося. У підсумку «Динамо» програє 0-2, посідаючи останнє місце у групі та залишає єврокубки. Тільки за потрапляння у групу Ліги Європи «Динамо» заробило 12,5 мільйонів євро. Це з ТВ-правами та рейтингом УЄФА, у якому «Динамо» займало п'яте місце серед усіх команд Ліги Європи. Та ще й одна нічия, яка коштує 210 тисяч євро. У підсумку «Динамо» заробило 12 мільйонів 710 тисяч євро. Більше виділити нічого. Напевно, тільки підкреслю, що це найгірший виступ у груповому етапі Ліги Європи для киян. До цього мінімум набирали 7 очок та мінімум займали третє місце у групі. Переходимо до Ліги конференцій, де Дніпро-1 прогнозовано вийшов до раунду плей-офф, але не зумів очолити групу. Для цього дніпряни повинні були обігрувати нідерландський АЗ в останньому турі, але програли цей матч. У цілому команда справила приємне враження, демонструють непогану гру, але при всій повазі до Аполлона та Вадуца Дніпро-1 повинен був проходити цю групу. Так і сталося. Перейдемо до розбору ключових епізодів матчу проти нідерландського АЗ. Перший момент і відразу перший гол у ворота дніпрян. Повністю на совісті крайнього захисника Бусанело, який спочатку не витримав лінію офсайду, а ще й дуже дивно зіграв у цьому епізоді Сарапій, який навіть не намагався завадити пробити Єнсу Одгару. Дніпряни відразу побігли відігруватись, але з ударами Піхальонка та Довбика впорався воротар АЗ. Після інтенсивність гри не вщухала, та й моменти виникали один за одним, однак ближче до голу, мабуть, були гравці АЗ. Ви тільки подивіться на відбитий удар в упор від Макса Валефа у середині тайму. Але до перерви вдалося забити саме дніпрянам. Довбик добре зачепився за м'яч і скинув на Піхальонка. Той спрямував його на фланг, і вже після подачі з флангу від Хамаша Довбик зіграв на випередження і з незручного положення забиває і зрівнює рахунок у матчі. Та й очолив список бомбардирів турніру. На перших же хвилинах другого тайму якісь знову дивні дії від захисників Дніпра 1. І тільки чудо врятувало дніпрян від пропущеного голу. Взагалі другий тайм був не такий насичений на моменти, ніж перший.
Було декілька спроб у АЗ, але частіше нідерландцям просто не щастило. А вже під кінець захисники дніпрян знову зробили все, щоб другий гол АЗ все-таки стався. Спочатку дозволили перевести м'яч на фланг, а потім Бабенко не встиг накрити і завадити подати. Сваток намагався боротися з опонентом, але в нього через Сарапія було відразу двоє. Та й Адамюк почав спостерігати за тим, як м'яч опускається на голову неприкритому Павлідісу, і той без перешкод відправляє м'яч у кут. Наприкінці міг статися красивий автогол від гравця АЗ Рішедлі Базура, який тільки вийшов на заміну. На жаль, Верхюльст відбив цей удар. Дніпро програє цей матч і посідає друге місце у групі та продовжить виступ у плей-офф Ліги конференцій. Дніпряни на груповому етапі змогли непогано поповнити бюджет клубу. Тільки за потрапляння у груповий етап заробили 2 мільйони 940 тисяч євро. Три перемоги по 500 тисяч євро, одна нічия за 166 тисяч євро та за друге місце у групі 300 тисяч євро. Та й у підсумку Дніпро-1 вже заробив майже 5,5 мільйонів євро. Можемо бути задоволеним таким виступом Дніпра-1 та радіти гольовому здобутку Артема Довбика. Також відзначу, що на момент запису відео я ще не знаю, на кого потрапить Дніпро-1 в 1/16 Ліги конференції. Та вас я прошу зробити свій прогноз у коментарях, до якої стадії дійде Дніпро-1 у цій лізі конференції. Маємо погані новини з таблиці коефіцієнтів УЄФА. Наша країна вже заробила 4,7 балів. Це кращий показник, ніж минулого сезону, але гірший, ніж у наших прямих конкурентів за квоту у 5 команд у Єврокубках у наступному сезоні. Якщо Шахтар та Дніпро у плей-офф не зможуть набрати 0,6 балів, а це одна перемога та одна нічия, або три нічиї, то на наступний сезон ми втратимо одну команду у Єврокубках. Також нам бажано при ідеальному сценарії, щоб Зальцбург від Австрії, Базель від Швейцарії, Партизан від Сербії, Бодьо-Глімт від Норвегії та Мітюланд від Данії відразу вилетіли і не набирали жодного балу. Бажаю успіхів Шахтарю та Дніпру 1, щоб якомога більше змогли заробити у цьому сезоні на наступні роки у таблицю коефіцієнтів УЄФА. На цьому я буду з вами прощатися. Дякую, що додивилися це відео аж до цього моменту. Сподіваюсь, вам сподобався цей огляд. Тому натисніть лайк, щоб підтримати це відео, та натисніть слідкувати, щоб підтримати мій канал, якщо ще цього не зробили. Та й увімкніть усі повідомлення, натиснувши на дзвіночок. З вами був Ігор Киричок. Бережіть себе, ми обов'язково переможемо.